А тут у нас перша знахідка – це автомат Durex для презервативів. Добрий день, друзі! Сьогодні я в кулінарній столиці Франції. Це місто Lyon. Воно третє за розміром і має населення п'ятсот тисяч. Такі тут дивні трамваї такого дизайну. Ми зараз йдемо на квартиру заселятися. Що кидається в очі, так це кількість машин, які припарковані вздовж дороги. В Швейцарії таке можна рідко побачити, а тут вони до горизонту. Оце, здається, наш будинок. Щас це буде прям з сюрпризом. Дивимось. Якось там ремонт. Заходимо. Оце наш будинок, вілла. Ми йдемо заселятися.
О, Роман, яке тебе велике ліжко.
Ого, близько.
Не то щоб сто-п'ятсот метрів квадратних, але диванні такі прям кондиціонер.
Да.
Я чекала гіршого, судячи з ринку.
Сьогодні у нас будуть макарони зварені в раковині.
Мішлен ресторан.
Мішлен ресторан. Ми замішали там все.
Франція, як.
Да. Ми приблизно так зараз дивимось на Lyon. <laughs> Вирішивши просто поспати. Із цікавого, в Цюриху виїжджає сходинка, а тут трамвай під'їжджає дуже-дуже близько, так що немає зазору між зупинкою і самим трамваєм. В Lyon є метро, і воно теж, подивіться, на отаких додаткових резових колесах. А ось ми бачимо рельсу і шину, по якій їде метро. Я їду в метро, і тут у нас нема водія. Ти можеш їхати і дивитися, тому що воно повністю керується автоматично. Я розібрався, навіщо в метро є додаткові резові колеса. По-перше, це зменшує шум, а по-друге, це дає йому змогу їхати на певний кут до тринадцяти градусів, оскільки Lyon, як і Лозанна, теж знаходяться на пагорбах, йому треба підніматися наверх, то без цих резових колес він просто не зміг би піднятися.
Місто Lyon відомо ще й тим, що це перше місто в світі, в якому з'явився міський фунікульор. Я не можу зрозуміти, як вони це зробили з граніту. От подивіться, це все об'ємне. Ось крила янголів. Тобто тут стільки деталей, все настільки рівне, отут настільки все складне. Я не можу знайти пояснення, якщо це старовинний храм. Це червоний граніт. Як вони це вирізали з єдиного куска, не зрозуміло. Місто Lyon вирішило не відставати від Парижу, і тому вони захотіли також мати свою Ейфелеву вежу. Але вони встановили тільки її третю частину – верхівку, оскільки вона встановлюється на пагорбі висотою в двісті метрів, то верхівка знаходиться на тій самій висоті, що і Ейфелева вежа. Місто Lyon свого часу було одне з найбільших по виробництву шовку, а також друку книг.
Електричні шкафи чи якісь комунікації розмальовані отакими прикольними малюнками. Тут готель, на якому наліплені стільці. Отакі вони. Через місто Lyon протікає дві річки – Рона і Сона. Дивіться, от звичайні будинки, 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 будинки. І бабах. Отак. І далі знову звичайні будинки. Lyon також називають місто муралів. Ви тільки подивіться на це. На цьому будинку зображені всі видатні особи, які колись жили в Lyon. Я зараз не можу назвати вам, кого я бачу, але точно тут є а, брати Райн. Які... Отакий старий квартал. І тут архітектор вирішив в старі часи не робити скло між поверхами. І виглядає це отак. Цей фонтан робив той самий архітектор, що і статую Свободи в Нью-Йорку. А оці чотири коні символізують чотири основні річки Франції. А оця жінка символізує Францію. А отак дивно виглядає їх оперний театр.
На цій вулиці встановлені отакі е, фонарі, які прям торчать з будинку, і вони йдуть вздовж всієї вулиці по одну і іншу сторону. Є вулиця, на якій встановлені отакі гранітні блоки. По ній ходять люди, їздять велосипеди. Бачите, при цьому вона не перекриває всю вулицю. І тут є отакі лінії. Мабуть, це про те, що не можна їхати. І отакі гранітні елементи. Мабуть, це нещодавно зроблено. На кожному шляху зустрічаються отакі дивовижної красоти будівлі, які важко описати, сказати, що це. Ну, вони дуже дорого-багато виглядають. У декого виникне питання, скільки ж мені коштувало з'їздити в Lyon. А оскільки по території Швейцарії в мене проїзд безкоштовний, то ми це не рахуємо. Від Женеви до Ліона квиток в одну сторону коштував десять франків. Ми знімали готель на трьох, тому моя частина коштувала мені двадцять три франки. І того, не рахуючи їжі, загальна вартість поїздки сорок три франки. Це дуже дешево. Подивіться, чим відрізняються швейцарські розетки від французьких. Тут буде завжди отакий штир. А тут на мапі можна побачити, як розбудували лінії метро в Lyon. Я отам, де кружечок, отам, а оце центр. Я зараз в метро. І для того, щоб мені зрозуміти, на якій станції виходити, мені треба чи чита-, читати написи на самій станції, чи слухати французьку мову. Бо нема жодного дисплею, на якому було показано, що я зараз на цій станції знаходжусь. І оце зображення станції метро, воно ніяк не світиться. Просто надруковане зображення. Що мені сподобалось в Lyon, так от є дорога, а є окремо виділена велика велодоріжка. В Цюріху такого немає, там проходить вздовж звичайної дороги завжди просто полоса. А тут прям зробили повноцінну дорогу. Правда, це не на всіх, не на всіх дорогах, а я так розумію, що на самих основних. Так зранку виглядає Гранд-Отель.
Рух велосипедів неймовірно великий. Вони їдуть в усі напрямки. На березі річки Рона знаходяться отакі чотири постаменти, на яких розташовані прапори Франції, здається, Євросоюзу, а ще два я не розумію, що це. І вони настільки великі, їх видно з, здалечку. Отак виглядає собор, який ми з вами вчора бачили. Оскільки він знаходиться на пагорбі, то його видно з усіх сторін. Забута мною рубрика «Скільки коштує житло в Lyon». Давайте будемо дивитися. І так, двісті тридцять п'ять тисяч. Це, правда, не Lyon, але я думаю, що десь поруч. Така, не знаю, видно вам, шикарна квартира. Далі, ось Lyon. Велика квартира шістсот п'ятнадцять тисяч. Це щось біля Ліона триста сорок, чотириста дев'яносто дев'ять, сто п'ятнадцять тисяч. Що за ціни? двісті сорок п'ять. Це дуже-дуже дешево. Дивіться, якийсь магазин Easy Cash. І тут є отака вітринка. Ми підходимо до неї. І тут можна придбати е, платок Гермес за двісті сорок дев'ять євро. Чи отака е, браслет за чотириста дев'яносто дев'ять. Гаманець Гермес за сто дев'яносто дев'ять. Вау. А сумка Dior двісті дев'яносто дев'ять євро. І є при цьому вони намагаються паль, е, браслет Cartier продати за шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять по ціні оригінала. Чи там годинники. В общем, дуже дивні люди. Паль продають, от бачите, Louis Vuitton триста сорок дев'ять, будь ласочка, і ви вже в люксі.
Зараз ми знаходимося на найбільшій площі Ліона. Це розмір, площа розміром двісті на триста метрів. Вона знаходиться в самому центрі, в самому серці міста.
Пам'ятаєте, коли ми жили е, в дев'яностих, ми чули байку про те, що миють вулиці в Європі. Так от, я знайшов цьому підтвердження. Вулиця, яку миє спеціальна машина. Ще одна проблема ліонського метро. От я зараз прийшов, і мені треба зрозуміти, в яку сторону їхати. Нема жодного електронного екрану, на якому було показано, де я знаходжусь і куди їхати. Є тільки отакі карти. Ось одна карта, ось інша, яка показує, де я знаходжусь. І мені треба зрозуміти, що а, мені їхати, наприклад, от сюди чи сюди, тобто на яку сторону переходити. Тим більше, що тут нема переходу а, Всередині самої станції. Мені треба вийти ззовні, по вулиці перейти на ту сторону і спуститися. Це дуже незручно. Тому метро, звісно, провал. Це один з нових районів Lyon. І тут така цікава архітектура сучасна. Ще одна сучасна будівля, яка має дуже цікавий дизайн. І подивіться, тут відкриті вікна. І можна бачити, чим займаються люди. Тобто скло навіть не усюди. Ось така будівля. І з металу в неї зроблені елементи фасаду. А тепер ви побачите його ззовні. А отак ця будівля виглядає в повний розмір. Оскільки раніше це був промисловий район, то архітектори вирішили залишити кран-балку як нагадування того, яка була історія у цього району. А ось будівля майже брат-близнюк. Ви тільки зацініть це. Отак. І отак. Ну, це ще одна будівля. І головне, подивіться, який вид відкривається у людей з їх вікон. Я вперше бачу, щоб три мости знаходились поруч. Я дійшов до місця, де Сена і Рона об'єднуються. А це в Lyon такий дивний музей природознавства. З цієї сторони він виглядає отак. А тут всі бажаючі можуть сісти за фортепіано і зіграти свою улюблену композицію. І тут прям черга була. Ця дів-, дівчина теж прекрасно грала. А ще Lyon – це місто, де люди ходять на червоне світло. І от зараз, дивіться, червоний, а вони йдуть спокійно собі. І це роблять абсолютно всі леонці.
Ну і звісно, що тут не зупиняються автомобілі на зебрі, якщо не регульоване перехрестя. Тобто от була зебра, я ступив на неї і як в Цюріху очікував, що всі машини зупиняться. Але вони продовжували їхати, і поки я не показав руку і не зупинив їх, вони могли мене просто збити. Тому Lyon – це не Цюріх, і тут нужно бути дуже уважним. Ой. На сьогодні закінчується моя мандрівка по Lyon. І більш за все я жалкую, що не попав на трабулес. Це такі таємні ходи між вулицями, через які робочі дуже швидко, ну, доходили до потрібних їх місць, їм місць. Ми вчора їх шукали, їх приблизно двісті на все місто, вісімдесят, які відкриті, але чомусь ми їх не знайшли. А, планували сьогодні, але ми поїхали по іншим адресам, і нам теж не вистачило часу, плюс трошки шопінгу. Тому в Lyon треба ще повернутися і відвідати трабулеси. Тут ми бачимо якийсь меморіал, зроблений з релс, рельсів. Але от дивіться, це от звичайні рельси, а оце, бачите, метал вирізаний, виплавлений прям такий. Це круто.